В комунальний дитячий заклад оздоровлення та відпочинку Миронівської міської ради «Зоряний» завітали представник благодійного фонду Ukraine Alive пан Андрій та волонтерка Катерина Жеребко, які привезли вкрай необхідне обладнання для мешканців закладу, що на сьогодні мають статус внутрішньо переміщених осіб.
Ми з волонтерського фонду Ukraine Alive 2022, благодійна організація, ми привезли до дитячого будинку, ось по запиту пана Руслана, для діточок 3 холодильники, 2 бойлери і ще роутери, щоб їм ось можна було інтернет нормально встановити. Все це змогли придбати завдяки допомозі наших німецьких партнерів фонду Стелп. Ось насправді німці дуже багато Україні допомагають, щоб там не казали у телесюжетах. Вони роблять, що можуть. А завдяки німцям нам вдається, в принципі, щомісячно годувати там майже кілька тисяч людей, в тому числі і в Карпашах, і в Зеленьках. Ось у пані Катерини є також центр ВПО. Ось туди постачаємо продукти, постачаємо на східні регіони, які зруйновані війною. Ось це все робимо завдяки нашим донорам, партнерам.
Чудово. Чи буде перспектива таких зв'язків?
Ми сподіваємося, що так, сподіваємося, що європейці нас підтримують зараз, будуть підтримувати далі. А вони так краще взнають також Україну. Ось, наприклад, хлопці за Стелп, вони були тут ось кілька тижнів тому, їх бачили, Руслан, Катерина, вони приїжджали, їх цікавлять наша країна, цікавить, щоб ми перемогли у війні, цікавить підтримка нас. Тому так, я сподіваюся, що це такий початок нашої, якби, такої великого європейського шляху, там разом з усіма поточними європейськими країнами.
Що для вас, пане Андрію, взагалі є, от конкретно для вас, заняття такою волонтерською благодійною діяльністю?
Я думаю, що це мій спосіб зробити внесок у Україну, ну, тому що коли прийшло 24 лютого, в принципі, ну, як сказав наш керівник, наш організатор Борис, в принципі, у будь-якого чоловіка, мабуть, постало там три варіанти, що робити. Перший варіант – це брати зброю в руки і йти воювати, другий варіант – йти волонтерити, ну, третій варіант – тікати. Там, третій варіант – ми автоматично ніхто його вже нормально для себе розглядати не може. Ось, ну, ми вибрали другий варіант, там, кожен зі своїх якихось міркувань, тому я не уявляю, чесно кажучи, як можна, ну, в ці часи не займатися нічим, щоб приносило, ну, там, користь країні. Тому ось це мій вибір, якось ставати і захищати те, що у нас є наш дім.
Чудово. Пані Катерино, ну вас як волонтера чудово всі знають і знають, що ви цим дуже давно займаєтеся. От чому саме співпраця з таким фондом, з цим фондом?
Так вийшло. Ми через знайомих, мене знайомі познайомили із цим благодійним фондом, і ми вже, мабуть, більше як півроку співпрацюємо.
Як кажуть, уже напрацьовано. Да. Ось що саме вже було у вашій співпраці з цим фондом, що ви отримували?
Напрацьовано, так. Продукти харчування, засоби гігієни, Ну, памперси для діток. В саму першу чергу, коли до нас звернулися мамочки, переселенці, і коли не було ні памперсів, ні дитячого харчування, благодійний фонд Ukraine Alive 2022 вони мені надали. І цим я спасла дуже багато мамочок, які не знали, що робити. Багато ще, ну, пледи, постільне, рушники, ну, тобто, так, те, що необхідно, я все отримую в благодійному фонді.
Тобто те, що необхідно вкрай. Ну, ми так зрозуміли, що ви будете продовжувати співпрацю з цим фондом.
Так, звісно.
Ну, от скільки ми говорили з вами, вже зустрічалися, і я хотіла все-таки повторитися в тому питанні, що дала вже пану Андрію, що для вас є волонтерство?
Це крик душі, це якийсь потяг. Я не бачу ні своєї родини, ні своїх дітей. У мене доця дуже чудова, маленька. Ну, я кидаю все, але я працюю, да, я цим живу, я цим працюю, без цього я вже не можу.
Пане Руслане, сьогодні з такої приємної причини ми зустрічаємося з вами, тому що сьогодні якраз для вашого закладу те, що було вкрай необхідно, і ті холодильники, і бойлери. Як ви взагалі оцінюєте цю підтримку?
Так, я дійсно з вами погоджуюсь про те, що це дійсно велика допомога на сьогоднішній день для нашого закладу, в тому числі для вимушено переміщених осіб, які проживають у нас, які змушені були покинути свої домівки і знайти більш безпечне житло. На сьогоднішній день вони матимуть змогу комфортніше проживати у нас, матимуть змогу забезпечені вже будуть гарячою водою, тому що старе обладнання виходить з ладу, не вистачає душових кімнат, які могли б надавати комфортне прийняття душу. Я дуже дякую благодійному організації Ukraine Alive за велику допомогу на сьогоднішній день для нас. Я надіюсь, що наша співпраця буде продовжуватись і ми зможемо зробити максимальний внесок для людей, які змусили втратити свої домівки. Комунальний дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Зоряний» висловлює щиру подяку керівнику благодійного фонду Ukraine Alive за всебічну підтримку та плідну співпрацю щодо реалізації соціально-гуманітарних проєктів для внутрішньо переміщених осіб, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Борису Пахулю. Я прошу вас, пане Андрій,
Все.
Дякуємо.
передати. Да. А також волонтерці благодійного фонду Ukraine Alive пані Катерині Жеребко.
Дякуємо.
Щиро вам вдячні за плідну співпрацю і допомогу.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую.